Що тут у вас? А у двічок п'ятірка пентаклів. Бачите, воно як он той хлопчик там грають на футболі, а він за якоюсь колючою проволокою не може пройти туди. Да? Якась наче немає важливості, немає ресурсу, немає сил. Якось може бути навіть, знаєте, якась зі здоров'ям не все гаразд, тільки можна дивитися, але не приймати участі. Да? Якось таке буде, обділені будете. Чимось будете обділені, або увагою, або грошенятами, або силою. Якась таке трішечки, <laughs> не хочеться сказати, плачевне состояння, але якась така, як так, втрати, якось немає балансу обміну, да? Ну, якось, можливо, допомога, ви потребуєте якусь допомогу, таку якусь, знаєте, ізоляція. Да, якось, знаєте, немає, от, немає шансу, немає можливості, немає от якось, можливо, щось на щось розчитуєте в цей день, може, якась була надія, що щось там, але воно не отримаєте те, що хочете. Да? Важко якось. От ви якось і надія, і шанс, і якось наче должно бути, що воно должно бути, а воно якось буде важко, і ви якось не буде його цієї можливості. Кінець. Немає. Не договоритесь. Можливо, ви від когось очікуєте допомогу якусь, але ця людина якось не домовите ви не зможете, будете цим якось трошечки огорчені. Але ж я ж теж всім кажу і вам кажу, що не треба. Якщо у вас нема такої інформації, то немає у вас в житті такої ситуації, то ви до себе не притягуєте. Взагалі енергія по п'ятірки пентаклів – це якісь ізоляція, потреба в підтримці, неможливість бути в виріб подій, да, якось трошечки, як наче немає ні сил, ні ресурсів, ніде нічого. Втрата ресурсу, я б так сказала. Такими. Може, а можливо, вам таку даються втрату ресурсів для того, щоб ви трошки відпочили. Може, ви як от напористо щось, і треба трошечки постій відпочинь. Тому не сприймайте інформацію так, і з негативному ключі. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Для двічок ось доповнююча інформація.